Хоч і в робочому стані, але деградація бере своє. HP в ремонті, дивимося. Дана батарейка має назву SS03XL і три елементи трішки нестандартного розміру. Але такий розмір для неї у нас чітко є, тому що саме для цієї батарейки ми замовляли ці елементи. Їх дві варіації є HP під такі елементи. Ну а це вже збірочка з нових елементів. Як бачите, все рівно, все чітко. З перепрограмованим відкаліброваним контролером під нову хімію оцих елементів. Результат на екран. Контролер зібраний на чіпові Texas Instruments і має назву 40Z551. Сьогоднішня дата, один цикл до тисячної вольта, вирівняні наші секції. 13200 зарядний вольтаж, так як номінал цих банок 4400, не номінал, а вольтаж максимального заряду, 1,5 ампера ток заряда, 400 ємність, ну, в принципі, 100% життя. Вигляд після ремонту практично без слідів втручання, з абсолютно новими елементами, правильним налаштуванням і калібруванням контролера, що спонукатиме до довговічній і надійній роботі даного акумулятора. Бажаєте собі такий? Звертайтесь.